А у Верховній Раді України шостого жовтня гаряче, а депутатам ну дуже весело. Посеред засідання заявився Микола Тищенко і порвав штани Гончаренко. Інші весело все це фільмували на пам'ять. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Не встигли українці оговтатися після нападу нардепів на військового, як народні обранці влаштували нове шоу. Просто під час засідання Верховної Ради розбиратися між собою взялися двоє нардепів – Микола Тищенко, колишній слуга народу, та Олексій Гончаренко від Європейської солідарності. Хоча б починалося усе спокійно. Ну, майже. Спочатку була лекція з Вікіпедії.
Колегам та громадянам України щодо поведінки а, пана Гончаренка, а, півня з Одещини. А, коли він працював депутатом у міської та обласній раді, це Вікіпедія. Вікіпедія. А, перше, що він до, досяг, це а, разом з іншими депутатами підтримав розвиток російської мови в Одесі. Тобто з сцени Одеси він закликав Януковича.
Потім нардепи вирішили трохи пригадати свої гріхи. Без цього ж ніяк. І зробити це треба саме під час засідання Верховної Ради України.
Присутні в залі взагалі не зрозумів, тому звертаюся до пана Порошенка. Порошенка. Я прошу видалити цю людину з своєї фракції та в цілому з політикума України. Вам не місце, вам не місце в парламенті.
Будь ласка, право на репліку. Пане Олексій, пане Олексій, дивіться, це парламент. Якщо вам треба знімати тіктоки, для цього є тікток-ферми, якісь інші речі. Будь ласка, туди. Вам була надана репліка, все, ми почули її, зняли, протранслювали. Хоча я ще раз попереджую, що ви порушуєте постанову Верховної Ради України. Я передаю слово для репліки Данилу Олександровичу Гетьманцеву, і потім перейдемо до конструктива, до е, Роксолани Андріївни. Будь ласка.
Справа вчора в Харківській області, що я хотів би, я хотів би на загал, я хотів би на загал.
Рідна мати моя.
Стоп! Зупиніть, будь ласка, це все. Цей фарс. Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначте табличкою. Будь ласка, Тищенко, сядьте на місце, будь ласка.
Ну а після петуха недалеко і до кулаків. Тут не стримався ще один нардеп, тепер вже Михайло Радуцький від «Слуги народу».
Олексій Гончаренко, сядьте, будь ласка, на місце. Зупиніться! Михайло Радуцький, сядьте на місце. Радуцький, сядьте на місце. Ми зараз розглядаємо закон для військових. Ви взагалі вже з розуму зійшли? Сядьте на місця. Будь ласка, я все-таки хочу передати слово Володимиру Олександровичу Гетьманцеву, тому що, по-моєму, ті речі, які він говорив, набагато більш важливіші.
А вже за кілька хвилин у тіктоці Гончаренко пожалівся. Коля Тищенко порвав йому штани і уточнив – не зубами.
Друзі, і трішки про ідіотизм. Сьогодні Коля Велюр Тищенко порвав мені штани в області дупи. Да, ну, в общем, от штани, дивіться, оце, бачите? От такі штани тепер в мене. Е, да. Ну, в общем, як це відбулося? Е, я тут вже другу добу борюся за військових, щоб повернути тридцятку, щоб підняти питання демобілізації, щоб все це. А їм же це неприємно, ну нащо це все потрібно? Їм тепло, добре, Тищенко е, стрижет кол-центри, Крадуцький своє щось там краде. Ну все, все добре, батьку Зеленському дають стипендію довічну за державний кошт. А тут хтось ходить, військові, щось їм розповідає. Ну і влаштували вони тут, вирішили, значить, типу поштовхатися. І Тищенко із-під тишка, зараз покажу вам, як це було, тихесенько раз собі і рванули, і бачите, от такий маємо результат. Тищенко, падла, що ти мені брюки порвав, сорок гривень брюки. <laughs> Повертати доведеться.
Ну, а цей мем вже нам дуже складно пропустити.
Твою за сорок гривень штани, блядь.
Звісно, штани Гончаренка навряд чи коштують сорок гривень, але смішно. І одночасно не дуже з того, що депутати творять у Раді. І це під час війни. Так і хочеться запитати, працювати не пробували? Гончаренко стверджує, таке відбувається, бо ж розглядається бюджет. Каже, він виступає проти того, аби забрали П Д Ф О та щоб військовим збільшили виплати, що не подобається іншим колегам. І знову швиденько звітує про пророблену роботу в Телеграмі.
Друзі, ще раз всім привіт з Верховної Ради. Ну, як ви бачите, слуги народу всі розійшлись знову. У мене є хороша новина. Вся боротьба, яку я веду тут вже другу добу, дала результат. Вони не зможуть сьогодні пограбувати місцеве самоврядування і забрати гроші е, П Д Ф О з місцевих бюджетів. Не зможуть. Вони їх розпустили вже, своїх депутатів. От дивіться, питають, де Коля Тищенко, де він? От.
Де цей петух? Де ти, козьол? Де ти? Коля, приходь в раду, тут ще робота є, щось його нема. Е, дивіться, е, тому е, поки ці діятелі і деякі окремі козли розійшлися, дивіться, пуста зала, пуста зала знову. То я продовжую працювати і вже є результат, друзі, повторюсь. Не заберуть П Д Ф О у громад як мінімум сьогодні. Що буде там через два тижні, коли буде нове засідання?
Ну просто зірки соцмереж, а не депутати. Жоден із присутніх у залі не кращий, адже замість того, аби зупинити бійку і вгомонити колег, інші підіймаються з місць і хіхікаючи фільмують весь процес на телефони. Мабуть, для історії, не думаючи про дискредитацію влади країни в очах партнерів. Тим паче не сплять і російські шавки. Дуже швидко у своїй інтерпретації новину підхопила зливний бачок Кремля Скабєєва. Щоправда, розповіла не про бійку, а про те, як депутатам весело під час сесійної роботи і в кого що в голові.
Комітету хочете відреагувати?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Давайте проголосуємо, <laughs> шановні колеги. Не зараз, Олексій Олексійович, не зараз! Шановні колеги, шановні колеги, поправка шістсот двадцять дев'ята авторства Герасимова, Павленка і Гончаренка. Вона комітетом відхилена, я так розумів, що даремно, <laughs> але прошу, ставлю її на голосування.
І все б нічого, якби не два але. В країні війна, а весь спір у Раді відбувається у той час, коли вся країна у жалобі через нові російські удари. Терористи знищили пів села Гроза, а потім вдарили по багатоповерхівці у центрі Харкова. Що вже казати про Херсон, якому дістається щодня, та інші населені пункти, від яких ніяк не відчепиться Путін. А що ви думаєте про все це? Чи припустима така поведінка депутатів Верховної Ради та що можна з цим зробити? Пишіть свої думки у коментарях. Бережіть себе. Побачимось.